Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Любі мої малята, сьогодні я приготувала для вас казочку про кізочку, яка заблукала в лісі, дуже злякалась і знайшла нових друзів. Тож сідайте зручненько, казочка починається. На дворі тепле літо вже за південь закотилось, та сонце в небесах ще високо світило. На сосни, граби й ялини, достиглі ягоди ожини і малини, і на гриби, які повсюду вже росли. Своїм багатством завжди славились ліси. Поблизу лісу у долині розкинулось село. Восени листячком жовтіло, а влітку квітами цвіло. В одній хатині край села бабуся з дідусем жила. Біля хатини був город, де овочів росло багато, бо кожен день старенькі працювали тут завзято. Травичку в лузі пасла кізочка мала. Вона, як вітер, була жвава і прудка. Бабуся з дідусем її любили й доглядали, водою напували, смачно годували. А кізка ягідки для них зривала і молочком поживним частувала. Одного разу, коли кізочка на луг прийшла, на небо чорна хмара приповзла. Серед ясного дня почало скрізь темніти, і в небі стало блискати й гриміти. Та раптом темна цятка показалася вгорі. Вона летіла швидко крізь хмарини дощові. І кізочка побачила, що птах страшний летить, розправив чорні крила і голосно кричить. І жах охопив кізочку, злякалася маленька. До лісу кинулась вона, де стежка йшла вузенька. Бігла так швидко, мов стріла, аж поки дощ пройшов й минулася гроза. Біля самого лісу зупинилася і зрозуміла кізочка, що заблудилася.
У ставочку голубому, що лататтям весь поріс, вона води напилась і побігла дальше в ліс. Тут росли дуби крислаті і ялиці волохаті. Та рогата не злякалась і в гущавину подалась. Вже пройшли часи найважчі, і вона минула хащі. На галявині земля розмаїття трав рясніла, і маленька синя бабка вміло крилами бриніла. Вже нектар бджола зібрала і на радощах дзижчала. Кізочка квіток пахучих досхочу поласувала. Так минув помалу день, соловей завів пісень. Сонце з пралісом прощалось, на спочинок відправлялось. Стала й кізочка збиратись, треба на нічліг вкладатись. Нічка теплою була, під кущем вона й лягла. Коли гроза відгуляла, баба кізочку чекала, виходила на дорогу, з усіх сторін виглядала. Дід даремно не втішався, стежкою на луг подався. Довго в травах він блукав, свою кізочку шукав, потім ще раз роззирнувся, сам додому повернувся. Рано вранці на зорі тільки почало світати. Кізочка в ставку скупалась, стала ягоди збирати. Потім травку скуштувала, з днем новим пташок вітала. Час в дорогу вирушати, щоб домівку відшукати. Рознесла сорока вість, що у лісі новий гість, тож потрібно поспішити, щоб звіряток сповістити. Край дзвінкого джерела хатка в зайчика була, де росли малі ялинки, в їжачка була хатинка. Рижа білочка мала у дуплі сосни жила. Крона у старого дуба майже до землі припала. Тут хатинку невеличку в затінку лисичка мала. За горбочком вовчик жив, він з звірятами дружив. Кожен день з самого ранку звірі разом зустрічались, грали ігри, розважались, а під вечір розбігались. Тоді тітонька сова вилітала із дупла, соловей на кущ сідав і пісні свої співав.
Та сорока прилетіла, на високім дубі сіла. Дятел став усіх скликати, на галявині збирати. Хоч лисичка поспішала, та на вовка зачекала. Білочка перечепилась, чуть на зайця не звалилась. Весь з колючих голочок викотився їжачок. Оленя мале прийшло і кабана привело. Мишка, жабка, ведмежа та ще ящерка мала. Звірі добре примостились, на густі кущі дивились. Враз гілки заворушились, наша кізочка з'явилась. На початку всі мовчали, потім кізку привітали, запитали, хто вона, звідкіля до них прийшла. І історію свою кізочка всім розказала, як гроза її застала, як від птаха утікала і як потім заблукала. Звірі кізочку прийняли, втішили, нагодували. Зайчик їй віддав морквину, кабан свою капустину. Бджілка за медком злітала, білка горішків нарвала. Кізка на траві сиділа, пригощалась і раділа. Потім разом з усіма ліс зелений оглядала, у лисички, їжачка дома в гостях побувала. За бабусею і дідом кізка дуже сумувала. Про своє село й хатинку вона друзям розказала. Ліс великий і дорогу їй самій не віднайти, і гущавину, і нетрі вона має перейти. Скоро мало сутеніти, час додому вирушати, і кізочка попросила шлях короткий показати, хоч звірята не хотіли свою гостю відпускати, та погодилися всі путь додому показати. Кізочці гостинці дали, все до кошика поклали. А тоді усі разом швидко стежкою помчали. Вовчик, білка, їжачок, лиска, зайчик, хом'ячок. Незабаром показався чистий голубий струмок. Звірі прийшли й зупинились, бо закінчився лісок. Десь пташина заспівала, кізка дорогу впізнала. Вона тішилась, раділа, що багато друзів стріла. Як потрапити в село, вона зайчику сказала, ще до лісу завітати гостям всім пообіцяла. Час не просто йде, спішить, кізка до села біжить. Скоро рідний луг озветься, там, де кізочка пасеться.
Уже майже звечоріло, серденько затріпотіло, коли гень удалині рідне село завидніло. У хатинці за столом дід з бабусею сиділи і тихесенько обоє стиха про щось гомоніли. Раптом двері відчинились, і в них кізочка з'явилась. Радощам не було меж, кізка тішилася теж. Про свої пригоди в лісі їм маленька розповіла і про те, що так багато друзів там вона зустріла. Ніч на землю опустилась, зірка в небі засвітилась, а у хаті за вікном довго ще старі не спали, з кізочкою розмовляли. Завтра сонечко вернеться, казочка нова почнеться.